Вітаю. Ну, знаєте, річ в тім, що я завжди наголошую, не існує якоїсь чарівної палички, якою можна махнути і всі проблеми вирішити. Це питання завжди комплексного розв'язання проблем і усвідомлення їх. На превеликий жаль, це була ситуація і за часів президентства Порошенка, і ще гірше зараз. Усвідомлення, що потрібно робити, яку країну ми хочемо розбудувати, ми не мали і не маємо. Я кажу зараз не про себе особисто, да, я кажу про країну. А насправді виклики неймовірні і в першу чергу просто, ну, банальні. У нас чим менше споживачів, є, скажімо, взаємопов'язані речі, чим менше споживачів, тим менш цікава країна для інвестицій. Тому що скорочується попит, значить немає зацікавленості в тому, що туди інвестувати кошти. А з іншого боку, для розвитку виробництва, знову ж таки, потрібна робоча сила. Якщо у вас немає робочої сили, то знову ж таки вам немає сенсу там в цю країну вкладати кошти, бо просто не буде кому працювати. Тому питання завжди полягає в тому, яким чином вирішити в комплексі проблему, і вона складається справді, яким чином залишити молодь в Україні, яким чином залучати мігрантів. Ну, я пригадую, ми майже не в цій студії знаходились десь в році 16-му, за вашою участю обговорюю з Еллою Лібановою, ми тоді казали, що ми неминуче зіштовхнулися з необхідністю імміграції, що нам доведеться залучати мільйони людей, і це теж буде проблема, яку поки що окремо ми не обговорюємо, тому що як вибудувати потім цих іммігрантів, яким чином країна має залишитись Україною, кого ми залучаємо, на яких умовах, які гуманітарні фактори, які фактори надання громадянства, чи дозволимо множинне громадянство і так далі. Це окремий блок питань, який потребує вирішення, і він теж є складовою. Тому що сказати, що ви можете щось вирішити купу завдань, але не дати відповідь на питання імміграційних процесів, тобто яким чином ми залучаємо людей в Україну, ми теж вирішити нічого не зможемо. Тому в будь-якому випадку є комплекс проблем. І от тут я зіштовхуюсь, ну, з тим, що немає усвідомлення в першу чергу таких фундаментальних речей. А жодна сучасна розвинена країна не може існувати без потужної переробної промисловості. І це перша фундаментальна річ. На превеликий жаль, причому це стосується всіх сфер діяльності. Від машинобудування і до аграрного сектору з переробки аграрної продукції. На превеликий жаль, ми навіть на рівні, от я писав нещодавно статтю з цього приводу, що у нас же з 1 січня наступного року відкривається повністю ринок землі.
Де будуть купуватися до 10 тисяч, мають купувати на одну юридичну особу, а це значить фактично без обмежень, тому що, ну, обійти ці обмеження на одну особу, не пов'язаних осіб, фахівці намалюють десятки схем, як це може будуть обходити. Причому проблема не в тому, щоб купувалася, продавалася земля. Я якраз був завжди прихильником продажу. Питання полягає в тому, що одна справа, коли ви даєте право купівлі для фермерів, які вкладають кошти в цю землю, і вона їм потрібна як основний їх ресурс. Зовсім інше, коли ви даєте можливість купувати по 10 тисяч, а це означає, що займатися там будуть лише вирощуванням масових аграрної продукції, зернових і олійних, і їх експорту з України. Тобто там доданої вартості створюватись не буде. А це знову ж таки, це такий комплексна річ. Території. Ми ще до 22-го року ми мали території, цілі райони в областях, які були знелюднені. Туди приїжджали аграрії з інших регіонів, сіяли, восени приїжджали, збирали. Все. Там немає людей. Причому, знову ж таки, це взаємний процес. Чим менше є людей, тим менше там можливості для розвитку тих же самих фермерських господарств. Чому? Тому що, умовно кажучи, фермери в першу чергу працюють на свій той рівень того району і тієї області, в якому вони мешкають. Вони не працюють на макрорівні, вони не працюють на експорт. Так, безперечно, цьому потрібно сприяти, це потрібно розвивати, але все рівно вони в першу чергу працюють на той рівень, який знаходиться там. Якщо ми запустимо модель у ці куплі-продажу землі на десятки тисяч гектарів, на яких, наголошую, нічого, крім вирощування сировинних аграрної продукції не буде, ми будемо просто, ми знищимо можливості для розвитку фермерства. Тому що воно не буде конкурентним в моделі з великими агрохолдингами. Причому самі великі агрохолдинги будуть існувати. У нас велика аграрна держава. Але якщо ми не створимо передумови, при яких ми даємо можливість придбати до 200-300 гектарів землі і розвивати фермерів, але це ж не просто дайте землю купити. Це питання, яким чином ви сприяєте збереженню врожаю, яким чином ви забезпечите, допомагаєте орошенню, яким чином ви забезпечуєте переробки, яким чином ви допомагаєте з реалізацією продукту. Це комплексна річ. Якщо ви всі ці питання не врегулюєте, ви, ну, одним кроком, ну давайте, добре, дамо дозвіл купувати там селянам, там, фермерам пріоритетно купувати землю. Це не дасть результату. Це комплексна річ. І знову ж таки, в чому питання? В тому, що якщо там Є люди там вище в цих фермерських господарствах, де є переробка, є збереження і переробка продукції, там вищий рівень зарплати. Там вище кількість, і там формується осередки кількості людей, які пов'язані з цим. Бо, наголошую, в сільській місцевості у нас просто немає людей, тому що там немає чого робити. І знову ж таки, це ж річ, яку потрібно вирішити в комплексі. Не можна взяти і створити там школи, лікарні і так далі. Це безперечно потрібно робити. Потрібно мати систему того, щоб були всі шляхи нормальні, щоб була досяжність. У нас, я б страшенно лютував під час проведення цієї реформи, створення ОТГ. В чому питання? Поставили фактично пріоритетом, поставили окупність території, а не принцип зручності і досяжності до послуг. Якщо ви не забезпечуєте людям можливість отримати послуги, і вони, ну, у них є для цього можливість, то нічого не буде. Да? Тобто їм потрібно, саме пріоритетність має бути пов'язана з тим, щоб була доступність цих послуг на місцях. А ми цього не зробили. І ми коли проводили знову ж таки реформу по районуванню, збільшення районів, ми, якщо подивитися, в значній частині випадків ми центри районів розмістили так, як зручніше було тим чи іншим групам, а не так, щоб вони були якомога більше були центровані по відношенню до того району, який створений. Бо пріоритет має бути центровані, щоб було доступність. Якщо у нас до районного центру більше 100-150 кілометрів, то це точно не те, що буде сприяти розвитку цього району, якогось конкретного населеного пункту так, а вся територія буде деградувати і далі деградувати. Тобто ми і там порушили цей принцип, заради якого ця реформа була створена. Якщо ми говоримо знову ж таки про то, а яким чином створити цей пріоритет для переробки, то ми знову ж таки маємо сказати, що нам потрібно створити передумову, при якій би максимально розвивалося МСБ, малий середній бізнес. Причому, знову ж таки, ми маємо дати відповідь, що, по-перше, от я завжди, інколи мене навіть дратує, коли кажуть, мають бути рівні умови. Я кажу, які рівні умови між Ахметовим і малим підприємцем? Ну немає, не може бути. Між Бахматюком і фермером не може бути рівних умов. Ну от, в принципі, апріорі це різні види діяльності, і значить, ви повинні дати різні умови для них діяльності, пов'язані з тим, що є пріоритетом і для великої компанії, і що потрібно вирішити для великої, і що потрібно для малої компанії. Наприклад, для малих компаній потрібно вирішити проблему з ЄСВ. Я казав, що ви що зробили з айтішниками? Ви взяли, перевели їх на те, що вони сплачують з мінімальної зарплати, сплачують ЄСВ. Так от я наголошую, що якщо ми не створимо ситуацію, при якому всі МСБ Будуть на мінімальні ставки. Якщо ми не приведемо ситуацію, при якому ми не знизимо податок на доходи фізичних осіб. В чому проблема? Ви знаєте, було дуже цікаво, якось десь там в Тіктоку побачив цікавий коментар в Канаді, беруть інтерв'ю, ну, просто шматочок, там брали, там, може, інтерв'ю великої кількості людей. Українка, яка жила певний час в Дубаї, а потім зараз переїхала в Канаду. І її задали, що би ви визначили як пріоритет для, ну, переїзду і життя? І вона сказала річ, яка доволі показова, зрозуміло, що вона після того, як вона пожила в Дубаї. Вона сказала, там, де нижчі податки. Бо якщо ви будете жити з тією податковою системою, яка <clears throat> є в розвинених країнах, в Україну ніхто не поїде. Ми маємо сказати, що має бути, ну, ми не можемо дати безпеку, ми не можемо дати стабільність правової системи, ми не можемо багато речей дати об'єктивно в силу того, що ми слабо розвинена країна ще й з великими проблемами повоєнного часу. Значить, єдине, що ми можемо дати, це дати мінімальні прямі податки. Це податок на доходи фізосіб, це ЄСВ і це податок на прибуток. Да? Тобто, якщо ми не створимо стимули, які би дозволяли би це робити, то там не буде хто працювати. Знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо стимулювати розвиток переробки, значить ми повинні всю економічну політику, монетарну, регуляторну, в фіскальну політику, бюджетну політику налаштовувати на те, митну політику. Ми всю повинні налаштовувати на те, щоб це було пріоритетом і сприяння. Причому це, знову ж таки, це проектна річ. Це те, що ви повинні планувати, ви повинні дати відповідь, чому ви хочете це зробити, яким чином ви хочете створити ланцюги доданої вартості там, і так далі. Тобто, щоб там була робоча сила і щоб там рівень зарплат був достатньо високий. Тому що, знову ж таки, коли постане питання, а де жити в глобальному світі, в Україні чи в інших містах, то потрібно, давайте бути вже відверто. Питання не в тому, коли завершиться війна. Питання полягає в тому, що великого рівня безпеки тут не буде десятиліття зовнішньої безпеки. Чому? Тому що Росія ж не там всі москалі, як то кажуть, в космос не улетять. Тобто все рівно буде залишатися зона величезної небезпеки поруч. І всі родини, які будуть ухвалювати рішення, де їм жити, вони постануть перед питанням, що ризики то нікуди не поділися. Що постійно будуть існувати ризик нових хвиль агресії. Тому, знову ж таки, ви повинні дати відповідь, яким чином ви хочете це сприяти цьому, залишитись людям жити тут. Тому я просто, ну, скажу, це справді це річ, яку не можна писати і розповісти за 10 хвилин, за 15 хвилин. Це питання всієї цілої системної економічної політики і гуманітарної політики, якщо ми беремо аспекти міграційні, яку нам доведеться вирішувати. На превеликий жаль, ну, коли прем'єр-міністр дозволяє собі казати, що ми повинні стати сировинним центром Європи, то про що ми? Ну, це рівень тих людей, які приймають рішення. Якщо ви подивитесь те, що вони продукують, то там немає відповіді на те, яким чином ви хочете вирішити комплексне завдання економіки і в зв'язку з цим, яким чином ви хочете вирішити тоді проблему і просто демографічної кризи. Причому, знову ж таки, завершу просто останню фразу. Я завжди, люблю наводити цей приклад, а можливо, навіть не всі його знають, де із ісламських країн найгірша ситуація з демографією. Я тут думаю, що, можливо, просто, ну, так ніхто особливо не задавався, я колись вивчав цю проблему. Іран. Чому? Країна з фундаментальним режимом, там, з боротьбою за традиційні цінності, так звані. Да? В чому проблема? До 80% населення проживає в містах. Я ну, там, ще в 16-му році я казав трошки грубувату фразу, а вибачте, в багатоповерхівках діти не розмножуються. Тобто для того, щоб вирішити проблему збільшення народжуваності, нам потрібно розвиток малих населених пунктів, малих середніх населених пунктів, де люди будуть жити в приватних будинках. Але це, знову ж таки, це комплекс питань, які ви маєте в зв'язку з цим вирішити, пов'язане з отриманням там нормальної освіти, закладами охорони здоров'я, які будуть сучасними, і так далі, і так далі. Тобто це комплексні речі, які не можна вирішити просто от якимось одним чи двома кроками. Це комплексна річ, яку потрібно вирішувати в комплексі. Дякую.